Розробники даної моделі автомобільного холодильника акцентували увагу на тому, щоб використати вільний простір вашого транспортного засобу з розумом. І, виходячи з такої ситуації, на світ з'явився ще один шедевр німецького висувного автомобільного холодильника CoolMatic CD-30. Хочеться легкості і свіжості в жарку пору року під спекотним сонцем, але продукти та напої вже давно не охолоджені. Вихід дуже близько. Waeco створив для вас висувний компресорний холодильник CoolMatic CD-30, який ви з легкістю можете помістити у вільну нішу автодому, на катер, яхту чи у вантажний автомобіль в практичне місце для охолодження і зберігання продуктів. Ідеально підходить для установки на кухні, під сидінням і навіть в багажному відділенні вашого транспортного засобу. Чому німецький? Ось чому. Повністю герметичний компресор Danfoss моделі BD35F з інтегрованою керуючою електронікою, захист від низької напруги акумуляторної батареї, електронний запобіжник від зміни полярності живлення, динамічний вентилюючий проволочний конденсатор, алюмінієвий випарник. Відвід тепла здійснюється за допомогою безщіткового вентилятора, тобто вентилятор не зношується. Зручний доступ до внутрішнього простору за допомогою висувного ящику, який їздить по направляючим з роликовими підшипниками. Температура плавно регулюється терморегулятором. Мінімум і максимум. Відкриття і закриття одним рухом з надійним запірним механізмом. І ще одна фішка даного холодильника в тому, що система охолодження, яка знаходиться в задній частині, може встановлюватись з різних сторін холодильника, а також на віддалі до 1,5 метри.